Пф, вони називають це печивом. Ось справжнє печиво. Для цього рецепту нам знадобиться одне яйце, двісті сімдесят грам борошна, сто грам цукрової пудри, сто тридцять грам цукру, сто грам масла, половинка лимона, одна чайна ложка ванільного цукру та одна чайна ложка розпушувача. Першим кроком змішую м'яке масло, цукор та дрібку солі. Використовую міксер приблизно одну хвилину. Далі додаю одне яйце, натираю цедру з половинки лимона, а саме жовтеньку частину, біле не тріть, оскільки вона буде гірчити. Видавлюю сік лимона і заодно виколупую всі кісточки, які в мене благополучно попадали. Далі знову вимішую міксером і переходжу до сухих інгредієнтів, а саме борошно та розпушувач. Борошно я добре просіюю, щоб не було комочків. Та останній раз використовую міксер, щоб все змішати. Спочатку буде виглядати досить сухим, але я починаю вимішувати це все руками і починати формувати якісне тісто до печива. Запах просто неймовірний на всю хату. Далі накриваю тісто плівкою та ховаю його в холодильник приблизно на півгодинки, годинку, в залежності, скільки ви маєте часу. За цей час розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів. Також підготовлюю саму форму, в якій буду запікати, використовую пергамент, і щоб він не їздив, отак знизу даю пару капельок води, і він добре приліплюється до цієї форми. Далі висипаю свою цукрову пудру, майте на увазі, я її ніколи повністю не використовую, тому можна брати і менше. З тіста формую такі кульки, а далі ми такого не робимо, <laughs> а спокійно обкатуємо кожну кульку в цукровій пудрі щедро, щоб вона повністю була біленька. І по такій аналогії формую всі інакші печенюшки. У мене вийшло двадцять чотири штучки. Випікати приблизно п'ятнадцять хвилин на режимі обдуву, але дивіться по своїй духовці, може вам знадобиться більше часу. Перевіряйте все дерев'яною шпажкою. І ось виходять такі запашні, смачні печенюшки. Дуже смачно, один з моїх улюблених рецептів. Всім смачного!